Може, мені хтось пояснить, чому міністр внутрішніх справ Чехії зустрічається з цією істотою, яка за свідченнями жертв звинувачується у страшних злочинах і тісно співпрацює з Рашкою? Чому міністр відповідає на питання маньяка і щось йому обіцяє, і навіть репостить сторіс цього нелюда? Поясніть мені, що спільного в цих людей? І чому міністр не звертає уваги на сотні свідчень злочинів Якуба Яхла, таких як торгівля наркотиками та сексуальне насильство над дітьми? Це не просто ігнор, це порушення обов'язків держави. І зараз я поясню чому. Знаєте, я подивилась ось це розслідування, і там лідер громади Ndама Масула, мер п'яти округів, підтверджує, що сам чув про політичні зв'язки Яхла. В інтерв'ю його запитали, чи згадував Якуб про впливових друзів у Європі, які його захищають. Ndама відповів, що чув, що у Якуба є дуже впливові політичні контакти, які його фінансують. Жертви, десятки африканських дітей, розповіли про насильство над ними у цих двох фільмах. Але замість розслідування їх називають брехунами, бо вони бідні або темношкірі. А Якуб ходить на свободі і вихваляється своїми зв'язками з міністром внутрішніх справ Чехії. Якуб Яхл заявляє, африканським дітям не можна вірити, їх можна підкупити за мішок картошки. Це расизм і приниження гідності дітей. Це не просто слова, це вторинна віктимізація, це повторна травма, надана цим дітям. А тепер питання до спеціальних служб Чехії. Ланцаротська конвенція, підписана Чехією в дві тисячі шістнадцятому році, зобов'язує розслідувати злочини своїх громадян, навіть за кордоном. Але цього розслідування немає. Конвенція вища за чеське право. Статті дев'ять і дванадцять вимагають заохочувати ЗМІ давати голос жертвам і повідомляти про підозри. Статті тридцять, тридцять один – швидке розслідування. Стаття тридцять вісім – трансгранична співпраця з Танзанією. Незалежно від того, був запит з Танзанії чи ні. Коли мова йде про можливе сексуальне насилля над дітьми, суспільний інтерес має бути максимальний. А якби це були чеські діти, ви б так само мовчали? Думаю, що ні. Бо якби чеські діти дали такі свідчення, реакція була б миттєвою. А африканським – ігнор. І це расизм, як підкреслює конвенція про рівну оцінку свідчень. І я скажу коротко ще одне. На початку відео я говорила, що його дії куруються з Росії. Він антикультовий діяч, і їх ціла мережа по всьому світу, яка курується Олександром Дворкіним, який, за свідченнями жертв, також є насильником ще й з психічними діагнозами. Представники цієї антикультової мережі є також і в Україні – Ірина Кременовська та Олексій Святогор. І знову ж таки, за свідченнями жертв, Олексій Святогор навідувався до дитячого будинку, де знімав там маленьких дівчаток. Так ось, я вимагаю міжнародного трибуналу. І перш за все, Чехія, виконай те, що прописано в конвенції. Почніть розслідування цієї справи з Якубом Яхлом. Чому ви мовчите? Якщо діти праві, вибачтесь за расизм. Чесні політики, будь ласка, підключайтесь.